Доброго дня. Я Шимбарьов Олексій Олексійович, вчитель фізичної культури Одеського ліцею «Фонтанський» Одеської міської ради. В цьому році я приймаю участь у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року 2023». Кожного ранку, заходячи до ліцею, я згадую слова видатного баскетболіста Майкла Джордана. Люди хочуть бути в команді, вони хочуть бути частиною чогось більшого, хочуть відчувати, що їх дії спрямовані на великі справи. Сьогодні ми живемо в інформаційному суспільстві, де технології займають важливу роль у житті людини. Але проводячи більшу частину дня за комп'ютером, планшетом чи телефоном, ми, на жаль, забуваємо, як негативно це може вплинути на наше здоров'я та тіло. Тому важливим є навчити дітей свідомо ставитись до свого власного здоров'я, вести здоровий спосіб життя, привити любов до спорту. Моя педагогічна ідея полягає в тому, щоб зміцнити здоров'я учнів за рахунок систематичних занять фізичними вправами та популяризацію спорту серед учнівської молоді. Майже 10 років я працюю вчителем фізичної культури та весь час намагаюсь привити любов до спорту дітям, тому що сам нещодавно був учнем цього навчального закладу, грав у баскетбольній команді, а також в збірній нашого міста. Зараз я і досі беру участь у змаганнях міського та обласного рівня з баскетболу та майже завжди приїжджаю з кубком переможця. Я вважаю, що найкращий учитель для дитини той, хто, духовно спілкуючись з нею, забуває, що він учитель і бачить у своєму учневі друга і однодумця. Такий учитель знає найпотаємніші куточки серця свого вихованця. І слово в його устах стає могутнім знаряддям впливу на молоду людину, що формується. Дозвольте поділитися з вами досягненнями мого професійного життя. Моє життєве кредо – неважливо, як повільно ти просуваєшся, головне не зупинятися. З першого року роботи вчителем фізичної культури в ліцеї було засновано гурток з баскетболу, який отримав назву «Фонтан». За цей час команда з баскетболу кожного року брала участь у міських та обласних змаганнях. Є неодноразовим чемпіоном та призером міста і області. Минулого року вихованці команди «Фонтан» вирішили спробувати свої сили на чемпіонаті України. В груповому етапі посіли перше місце, завдяки чому пройшли в наступний етап серед кращих 8 команд, зайняли четверте місце та вийшли у фінал чотирьох чемпіонату України. Моє педагогічне життя складається не тільки з команди та учнів, але й з саморозвитку. Мною було пройдено безліч курсів, тренінгів, майстер-класів, а також я отримав всеукраїнську ліцензію тренера категорії «Б». За роки професійного життя був неодноразово нагороджений міськими та обласними відзнаками, які ще більше надихають та мотивують на подальшу роботу та її вдосконалення. Справді, любов та безмежна віра у майбутнє учнів дають наснагу та впевненість в тому, що я обрав свою сродну професію.
Шановні колеги, вчителі, бажаю вам міцного здоров'я, життєвої наснаги, творчих успіхів та мирного неба над головою в нашій вільній Україні. Дякую за увагу.